Давно я не знімала кар'єр. Я була в кар'єрі, звичайно, але то воду набирала, то щось там брала. Ось, то знімати не знімала. Сьогодні я не бачу тої чаплі великої. Ледь вітерець, у нас прохолодно. Не глянула навіть, скільки градусів. Вода майже тиха, ні, хвильки є маленькі. Підемо прогуляємось. Лія. На природі гарно якось забуваєшся. Не те, щоб зовсім випадаєш, цього не дадуть зробити. Просто якось чи то спокійніше, чи то надійніше. Я навіть не знаю. Ну, я люблю ці прогулянки. З задоволенням ходимо. Собаки мої також люблять їх. Так, немає сьогодні тої чаплі великої білої. Цикорій ще цвіте, довго він цвіте, слухайте, ну не окремий кущик довго цвіте, я маю на увазі, а зашпотала мене вже Лія. От не можуть вони прямо ходити, треба їм викрутасами. Забрали моє дерево, розумієте, оце дерево, що я почала різати, повністю забрали. Подивіться. Ось так. Я не встигла, у мене прихватило опорно-руховий апарат. Не препарат, ні, апарат. І ось забрали, а тут було дебеле дерево. Мені б хватило, тут вистачило б, може, ну, на пару місяців точно. Ну що ж, таке буває. Ось ще одне сухе, зовсім сухе. Два тут. Ну, те, що пошкодило пожежею. Ось іще. Дерев, звісно, вистачає, але ж воно лежало, розумієте? Його не треба було класти. Ой, ну, шкода, звичайно. Ну так. Так вийшло. Ось наше озеро.